Конфлікт у селі Верхня Яблунька. Більшість учнів не ходять до школи. Місяць після ракетного обстрілу у Львові відновлюють дитсадок. Шукають людей під завалами. Історії собак львівських рятувальників.
З 1 вересня більшість учнів у селі Верхня Яблунька не ходить до школи. Їхні батьки кажуть, це через конфлікт з директором навчального закладу, що тягнеться вже 2 роки. Оксана Костів розповідає, що директор Іван Січак, який є також вчителем математики, вдарив її сина. Справа дійшла до суду.
21-го року, з початку навчального року, Січак Іван вчинив булінг над моєю дитиною, вдарив його по голові. Цькування було, багато було цькувань, просто дитина вдома нічого не говорив мені взагалі. Коли вже вдарив, тоді вже звернулася. До міліції я спочатку не зверталася, пішла, щоб він мені пояснив. Він, звичайно, сказав, що він його не вдарив, що він його просто поклав руку на голову. І почалися суди, ми вже другий рік по судах за булінг. І ще булінг не закінчений, а його поновили на посаді директора.
Зустріч батьків з директором школи 11 вересня завершилася мало не бійкою. Батьки вимагають звільнити Івана Січака з посади директора, інакше не пустять дітей до школи, каже місцева жителька Марія Костів. Та додає, що її донька також зазнала цькування декілька років тому.
От дитину двоє привели до кабінету, з дитину що робили, дитина сознання потеряла, дитина йшла до лісу самогубство робити. Не хочу його, щоб він був в школі, і дитину не дам до школи. Не дам, я ще маю одну, не дам, я ж мати шестеро дітей.
Також деякі батьки кажуть, що директор є прихильником російських наративів. Про таке розповів батько трьох учнів Степан Терів.
Він представляє руський мір. Він відвідував постійно руську церкву, та, що згоріла. Діти бояться йти до школи. Бояться, от його бояться йти до школи. Тому, що він ті роки раніше дітей все принижував. Як кажуть, принижував, то дуже принижував, не тільки моїх.
Мама учня Ганна Зелінка каже, що торік Івана Січака тимчасово відсторонили від посади, тож тоді діти відвідували школу.
Він дітей ображає, він дітей називає. А во прошлого року не був він. Діти ходили до школи, все добре було, все файно. А в школі дітей з 292 дітей ходить 17-12 дітей в школі. Він сказав, що він їх буде вчити. Школярик два рази їде, Порожні. Одну дитину може вести звідтам і звідти, бо наше село велике.
Деякі викладачі також скаржаться на директора. Ось що говорить вчитель фізкультури Богдан Січак.
Конфлікт виник після Януковича виборів. Він за регіонами йшов, я був демократом, він мене все принижував, менше годин давав, хотів звільняти. Тепер теж класоводам дав, які не мають вищої освіти, пенсіонерам подавав по 22 години, по 23, по 25 ще заміну. Мені ставку дав.
Сам директор школи Іван Січак від коментарів журналістам Суспільного відмовився.
Дивіться, про конфлікт я нічого не можу сказати, тому що йде розслідування кримінальної справи, ви знаєте, таємниця слідства, я не можу нічого говорити.
В обласному департаменті освіти про конфлікт у Верхній Яблунці знають. Керівник департаменту Олег Паска зазначає, що особисто відвідував сільську школу.
Громада звернулася в департамент, ми приїхали туди. Я подивився на цю школу, запросив туди голову громади, керівника відділу освіти. Школа в жахливому стані. Тоді була їдальня, це тільки умовно можна назвати, кабінети, ну взагалі жах. Найбільш ефективний варіант – це коли місцева громада збереться на сесію, депутати заслухають звіт і за результатами звіту ухвалять відповідне рішення про звільнення керівника. Зараз ситуація дійшла до накалу, і мене дивує, можливо, я не маю, мене дивує, чому Державна служба якості освіти ще тоді, коли ми її просили, не зробила аудит цього закладу. Там є всі підстави звільнити цього директора.
Заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук каже, що офіційного звернення від обласного департаменту освіти не було.
Ми, звичайно, будемо реагувати, будемо звертатися до міністерства і просити дозволу на проведення такого інституційного аудиту. Але ми маємо і інші інструменти, і ми, аналізуючи ситуацію, яка склалася, ми розуміємо, що проблема, мабуть, є не тільки в школі. Проблема є і в роботі тих органів управління освітою, які діють на території Львівської області.
Батьки школярів, із якими ми розмовляли, кажуть, якщо директора не звільнять, вони перекриватимуть дорогу. Ольга Іващук, Єлісавета Сілаєва та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львівщина.
Дитсадок у районі вулиці Каховської ремонтуватимуть довше через те, що вже після обстеження виявили недоліки у перекритті на другому поверсі. Воно почало просідати, показує керівниця дитячого садочка «Казка» Ірина Кирда.
Якщо в перший день, перший, другий день були незначні тріщини в перекритті, то на 9-10 день ми побачили, що вони збільшуються в своїх розмірах і охоплюють практично периметр усього перекриття по всіх приміщеннях.
Тому зараз ми є в приміщенні, де найбільше це видно. І тобто, якщо перейтися по корпусу, то фактично на кожній стелі є ось така, скажімо так, павутина з тріщини.
Тому, за її словами, перекриття між дахом та другим поверхом садочку після обстеження вирішили замінити. Замінюватимуть також і дах, який отримав пошкодження через ударну хвилю від падіння ракети у дворі садочка. Зараз робітники готують приміщення під дахом до його демонтажу та заміни перекриття.
До кроку.
Де вже зараз пусто, тут був шлак. Тому що плити мають чіпляти, може, ну я не знаю, в чому причина, може вони тріснуті там чи як. Їх мають типу піднімати.
За той період часу є проведена технологічна експертиза з усіма висновками, передбачені підрядні організації, які будуть займатися заміною даху і перекриттям. По внутрішніх роботах також є визначення підрядні організації, які проводять заміри для того, щоб визначити, які саме власне роботи будуть проводитися. Ви бачите, що замінені усі вікна і двері встановлені.
Двері та вікна у садочку допомогли встановити благодійники, розповіла Ірина Кирда. Спершу ремонт у садочку планували закінчити за кілька місяців, тепер роботи триватимуть довше через просідання панелей перекриття, розповів керівник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Зараз ми бачимо, що там близько 12 панелей потребують повної заміни перекриття. Тому це буде непростий і, напевно, що не швидкий процес відновлення, оскільки потрібно розібрати повністю весь дах, потрібно зняти перекриття панель, поставити нові панелі, тоді робити дах і тоді приступати вже до внутрішніх робіт. Важко спрогнозувати, бо ми не знаємо ще до кінця стану речей з панелями, але я думаю, що це до нового року точно, тому що і дах, і все.
Зараз, за словами Андрія Закалюка, тривають і роботи із документами. Після завершення усіх обстежень та підрахунків оголосять загальну суму вартості ремонту садка, а гроші виділятимуть через міську комісію із надзвичайних ситуацій. Поки дітей із садочка «Казка» прийняли у двох сусідніх дошкільних закладах. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Федір Дворнік – мешканець села Скварява Золочівського району. Після повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав Збройних сил України. Воїн був оператором-розвідником. Загинув у бою 10 серпня.
Так виконує команди кінолога Іллі Ковальчука німецька вівчарка Джин. І виконує він команди німецькою.
Собаки дуже добре вловлюють чіткі та короткі звуки. Наша українська мова, вона дуже співуча, але от німецька мова, вона більш чіткіша, коротша, і собаки такий діапазон частот вловлюють набагато краще.
Хоча, каже Ілля Ковальчук, команди українською пес теж розуміє і виконує. Джину 3 роки, і його спеціалізація – пошук людей, що загубились у лісі. Для цього собак спеціально навчають.
Лише через гру. Ми працюємо з собакою на позитиві, розігруючи її на мотиваційні предмети, власне, ось один з них, і даємо собаці зрозуміти, що коли вона знаходить людину, вона отримує винагороду. Тобто весь робочий процес собаці в радість.
А це частина тренування Зої, бельгійської малінуа. Вона теж сприймає його як частину гри, каже її наставник-кінолог Олександр Коростинський.
Рядом.
У неї інша спеціалізація. Вона розшукує поранених людей під зруйнованими будівлями. Може, за словами Олександра Коростинського, потрапити у ті місця, де людина не пройде через свої габарити чи вагу.
Ці собаки навчені шукати запах людини на молекулярному рівні. Тобто хватає мілких часточок, дуже мілких, з пилюкою, з димом, зі всім, і вони розпізнають запах людини, відбираючи сусідні запахи. Тобто для цієї собаки може знаходитись близько 60 людей, 65 людей збоку, і вона їх всіх запам'ятає запах і буде шукати її незнайомий запах, щоб знайти людину, яка, можливо, потребує допомоги.
В області вона працювала під час пошуку людей тричі – у центрі Львова під час обвалу житлового будинку на проспекті Свободи та під час розбирання завалів після атак російських військових у Золочеві, а також на вулиці Стрийській, де загинуло 10 людей.
Нас запустили з собакою, ми обчесали спочатку верхні поверха, там не було показників для собаки, бо знаходились постраждалі дуже глибоко. Ну і собака показувала, що на той момент живих не було вже тоді. І тоді нас поступово залучали, і ми, пробираючи 2-3 метри глибини, рятувальники нас запускали, ми обшукували, казали, що в цій зоні нема.
Там Зої працювала упродовж майже всієї пошуково-рятувальної операції, що тривала майже 1,5 доби.
Півтора дня я собаку не міг трогнути, вивезти звідси, бо вона не хотіла. Вона була настільки замучена. Ще й плюс собаки відчувають дуже негативні емоції, бо завали то не є приємні емоції. Тобто собака була скажімо так, в сумному настрої і дуже довго відходила від того, бо складно.
Мають Зої та Джин спеціальне спорядження та облаштований транспорт для виїздів на завдання.
Затемнені вікна, сонячні промені до них не попадають. Так само виведений кондиціонер. Кондиціонер в машині постійно для собак працює, доступ свіжого повітря, собаки знаходяться в комфортних для них умовах.
Ці собаки у львівських рятувальників близько року, а загалом на службі такі тварини можуть працювати близько 7 років, а потім виходять на пенсію. Їх забирають додому або ж самі кінологи, або ж інші працівники. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Що вона любить?
Окрім вас.
Крім мене, напевно, більше нічого. Тільки мене. А насправді
Це фінальна гра на чемпіонаті Європи з паратенісу між Максимом Ніколенком та Віктором Дідухом. Представник Львівщини Віктор Дідух виборов золото не тільки в індивідуальному розряді, а й у парній грі разом з Мариною Литовченко.
Якщо чесно, то був один з найлегших моїх чемпіонатів Європи, бо то я вже виграв п'ятий підряд, і на цьому чемпіонаті я втратив тільки один сет. Тобто, ну, доволі таки легко або очікувано.
Віктор є чемпіоном світу та багатократним чемпіоном Європи, а почав займатися тенісом у дитинстві, коли батько облаштував міні-спортзал для Віктора і його старших братів.
Так не фотографував.
У дорослому віці чоловік втратив ногу.
Була в мене онкологія, хондросаркома. Ну і зробили 5 операцій, а потім прийшлося вже ампутувати у 2012 році. Я зразу знав, що я буду там, не закінчу з спортом, втративши ногу. Ну, то таке.
Окрім спортивної кар'єри, чоловік відкрив академію настільного тенісу. Віктор інвестував власні гроші і відкрив школу для дітей у рідному селищі.
У мене діти ростуть, мої власні, і ну, я би не хотів віддавати в Київ її там в ранньому віці, а щоб стати сильною спортсменкою, треба в ранньому віці.
Мріє Віктора про нагороди для власних дітей і про перемогу України у війні. А у найближчих планах змагання, які будуть у його академії. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.